Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом салату на зиму. Всі овочі вирвала з свого городу і буду зараз готувати. Приєднуйтесь! Всі овочі гарно миємо. Нарізаємо баклажани кубиком. Беремо помідорчики і робимо ось такі надрізи. І заливаємо кип'ятком, ошпарюємо на дві хвилини. Знімаємо шкірку. Ріжемо. Нарізаємо перчик. Беремо цибульку, перерізаємо на половинку, ще на половинку і так. Моркву натираємо. На газ ставимо каструлю, виливаємо туди сто п'ятдесят мілілітрів олії, туди двісті п'ятдесят грам цибулі. Обжарюємо до прозорості пару хвилин. Додаємо двісті п'ятдесят грам моркви, три-чотири хвилини обжарюємо. Помідори додаємо, п'ять-шість хвилин хай варяться. Одна столова ложка солі і три ложки цукру. п'ятсот грам болгарського перцю, один кілограм баклажан.
Тушимо під закритою кришкою хвилин тридцять-тридцять п'ять. Добре миємо банки. У духовку виставляємо баночки, холодна духовка обов'язково. І тридцять хвилин хай вони там стерилізуються при ста вісімдесяти градусах. сорок грам почавленого часника додаємо. І дві столові ложки оцту дев'ять відсотків. І варимо ще п'ять-шість хвилин. Кришки помити і пару хвилин пропарити. Баночки забираємо з духовки. І насипаємо у баночки. Вийшло чотири півлітрових баночки. Ось такий колір приємний, красивий. Готуйте і приємного всім апетиту!